Слава нашому Богу за цей день, який Господь дарував нашому житті, за те тихе мирне небо, яке над нашими головами, що ми можемо бути в Домі Божому, слухати Слово Господнє, насищатися цією духовною їжею, брати щось для себе, насищати наші безсмертні душі, роздумувати перед нами життя, як ми маємо йти, як ми маємо поступати, і дякувати Богу, що Бог цю роботу робить з нами. Я читаю Слово Господнє, всім нам відоме місце Слова Божого, це буде Євангелія від Луки, тринадцятий розділ з двадцять другого вірша. «І проходив містами та селами він і навчав до Єрусалиму, простуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасених? А він відказав їм: Силкуйтесь війти тісними ворітьми, бо, кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистояти із надвору і стукати у двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Слава Богу. Одного разу до Ісуса Христа підійшов один юнак. Цю історію добре описує євангелист Матвій. І сказав, каже, Господи, учителю, хто, каже, може спастися? Що зробити мені, щоб унаслідувати Царство Боже? І Христос починає йому розказувати, каже, для того, щоб виконати Царство Боже, каже, треба виконати заповіді. Які саме? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. І коли Ісус Христос з ним спілкувався, Він почув ці слова і каже, я ці заповіді виконав. Каже, то зроби ще одне щось. Продай те, що ти маєш, роздай убогим і йди вслід за мною. І юнак зажурився, каже слово Господнє, і відійшов. І коли апостоли почули цю розмову і спитали Ісуса Христа, каже, так хто ж тоді може спастися? Хто може спастися? Ви знаєте, читайте це місце Слова Божого, я е, не раз читаю, так роздумую, і воно так в мене завжди в голові є. Думаю, як так жити на, на землі і так, добре, Господь сказав, ми повинні виконати волю Його, виконати заповіді Його. Але чи ці заповіді, вони кінчаються сьогодні?
Каже юнак, я виконав. Чи можна заповіді Господні виконати от сьогодні? І все, і далі жити як хочеться? Я думаю, що ні. Скільки ми будемо жити на цій землі, ми повинні дотримуватися заповіді Господні. Це для нас, як би сказати, напрямок нашого життя, як ми маємо йти, як ми маємо жити, як ми маємо поступати. Для чого? Для того, щоб успадкувати нам Царство Боже. І ці заповіді Господні ми повинні впродовж свого життя, ми їх повинні виконувати. Кожен день, кожної хвилини. Ви знаєте, коли дійсно людина, вона е, в своєму житті стремиться завжди бути з Богом, вона завжди в своєму житті е, робить якийсь контроль. Прожив день, молишся, Господі, згадуєш, чи поступив правильно, чи неправильно, де неправильно, каєшся, тому що не знаєш, що буде рано, чи встанеш, чи не встанеш. І людина, вона прикладає силу для того, щоб постійно контролювати своє життя. Контролюючи жити так, як навчає Слово Господнє. І в цьому розділі в Луки Ісус, Ісус сказав такі слова, каже, що силкуйтеся. Прикладайте силу для того, щоб війти вам цими вузькими воротами. Бо кажу вам, що, каже, багато хто схочуть і не зможуть. Я думаю, що це та сама історія, тільки Матвій, він більше подробно описав цю історію. Але для нас з вами, ви знаєте, це урок того, як ми маємо жити. Кожна людина, яка стала на путь спасіння, яка прийшла до Бога, яка пізнала Бога, вона і хоче бути з Богом, хоче бути в Царстві Божому, вона завжди прикладає зусилля. Кожен раз. Де б ти не був, чи в спілкуванні, чи де б ти був на, десь серед людей, ти завжди повинен контролювати себе, свої дії, свої вчинки і своє поводження. Проявляти силу. Ви знаєте, не просто. Просто можна з людиною поговорити, можна щось їй наговорити. Я завжди кажу, ви знаєте, як щось сказати таке, ну, не то, що недобре, а що-небудь, то скоро воно приходить. Але як щось добре, треба подумати, як сказати. Тобто контроль, контроль він завжди повинен бути. І апостол Ісус Христос, Євангеліє від Матвія, він каже, дивіться, такими словами, коли Лука каже, силкуйтеся війти, то Матвій каже, входьте тісними ворітьми. Я завжди пам'ятаю, згадую, знаєте, коли читав книгу «Подорож Пілігрима», я її читав три рази, аж на третій раз я зрозумів суть цієї книжки.
Мені не було зрозуміло, що він йде на гору, він несе тягар, потім, коли він вже скинув той тягар, ви знаєте, і в кінці воно відкривається, і оце місце Слова Божого каже, що входьте тісними воротьми, тому що просторі, простора дорога і широка дорога, вони ведуть до погибелі, і нею багато хто ходять. Не раз приходиться зустрічати, ви знаєте, людей, я не кажу за невіруючих, а я кажу за тих, хто знає Бога. Я не можу сказати, що вони віруючі, не можу сказати, що вони не віруючі. Ну, як взяти по їхньому, сказати, слову, так як вони живуть і говорять, ну, вроді віруючі люди. Бувають різні конфесії, ви знаєте, зустрічаюся з такими людьми, і одне, одного разу був такий випадок, ми були там в Львові, торгували, і біля нас стояв мусульманин. І один чоловік з Закарпаття, він до нього підійшов і почав його, так скажемо, таким словом, загружати. Він спочатку з тим відповідав, той відійшов, знову підходить і знову починає йому доказувати. Ви знаєте, я так вже сидів збоку, сидів, слухав, думаю, зараз скажу, ну не кидай святині псам, не роби того, що ти робиш, ти просто ту людину дратуєш. Але коли той чоловік відійшов, і він каже, щось почав на, на віруючих говорити, а жінка сидить біля мене і каже, ви знаєте, ми теж, каже, віруючі. А звідки ви? Ми п'ятидесятники. То був баптист, а ми п'ятидесятники. І він починає наводити такі приклади, коли, ви знаєте, з тією людиною він мав співпрацю, вони щось там на Закарпатті в нього купляли, каже, то, що вони роблять, я не можу сказати, що то є віруючі люди. Ну, хто стикався з такими, знаєте, віщами, то він знає, що робиться. Кожен хоче продати те, що він має, незважаючи на те, яке воно є. І може характеризувати, і може давати гарну оцінку, але коли людина купляє цю річ, і кінечний результат, вона бачить, що все неправда. Але та людина, вона не задумується. Вона не задумується, вона, так би сказати, для свого набутку, навіть і, може, і знає Слово Боже, але Слово Господнє нам забороняє робити такі речі. Забороняє. І кожна трезвомисляща людина, ви знаєте, коли вона робить таку річ, вона завжди повинна пам'ятати, а які то будуть последствия. Слово Боже нам каже, ви знаєте, що за наші гріхи, які ми робимо, буде страдати наше третє, четверте покоління. І найбільше, чого я боюся, ви знаєте, в своєму житті я завжди кажу, щоб за мої поступки, які я буду робити неправильні і не розкаяні, вони які будуть мені. Хоч я стараюся, ви знаєте, контролювати і каятися во всьому, і не робити так. Але щоб не страждали моє покоління, яке буде по мені. Для мене це саме болюче місце. Згадується мені місце Єзекії, каже, коли Єзекія сказав, за мого часу буде все добре, а що далі буде, то як воно й буде. Але якщо ми діти Божі, ви знаєте, якщо ми знаємо Бога, то ми повинні робити так, як цього хоче Господь від нас.
Щоб йти вузькою дорогою, ви знаєте, треба прикладати силу. І євангеліст Матвій в одинадцятому розділі дванадцятим віршом каже, що той від днів Івана Хрестителя і досі Царство Небесне, воно здобувається силою. І той, хто прикладає зусилля, то він його хапає. Тобто людина, яка йде цією дорогою вузькою, ви знаєте, вона добре розуміє, на яку вона стала дорогу, і вона добре розуміє, куди веде їй ця дорога, і вона добре знає, що цією дорогою їй треба йти до кінця, якщо вона хоче бути в Царстві Божому. На жаль, бувають такі моменти, ви знаєте, що люди, вони стараються, як би сказати, розширити цей шлях. Некомфортно. Особливо на зарашній час, коли ми дивимося, ви знаєте, це дійсно останній час. Коли люди свідомо, вони відступають від Бога, хоч і людина називає себе віруючою, хоч і ходить в церкву, але дивлячись на її життя, на її поступки, ти не скажеш, що це є віруюча людина. І для нас з вами головне, ви знаєте, дійсно встояти, втримати те, що Господь дає для нас. Для кожного, ви знаєте, хто йде вузькою дорогою, він добре розуміє, що кінець цієї дороги – це є життя вічне там на небесах. І нам з вами, живучи на цій землі, ви знаєте, треба, треба прикладати цю силу для того, щоб нам дійсно спадкувати Царство Боже і бути з нашим Господом Ісусом Христом. Коли ми читаємо Євангелію від Марка, тридцять восьмий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш, де Ісус Христос каже такі слова: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже». Нехай людина зречеться сама себе. Ви знаєте, краще, як ми знаємо самі себе, нас не знає ніхто, тільки знає ще один Господь. На людях ми можемо бути золотими, але коли ми знаходимося в якійсь такій ситуації, де нас не знають, ми можемо бути колючими. І кожен раз, ви знаєте, ця людина, вона, вона силкується, вона прикладає силу для того, щоб дійсно зректися своїх тих пожадливостей, які вона знає свої недостатки, так само і кожен із нас, я знаю свої недостатки, я завжди молюся за це, ви знаєте, і кожен раз, одного разу ще до цього воно якось так Бог дав звільнення, як я вже казав, як щось сказати таке просте, то дуже скоро і так гарно виходить, але якщо щось серйозне, то треба подумати. І я вже почав молитися, кажу: Господі, я бачу за собою то, що воно мені не потрібне, але воно за мною йде. Я вже казав, вибачте, таким словом, кажу, дай, якщо я буду щось казати не так, щоб я прикусив язика. Щоб я зразу зрозумів, що я не те говорю, що треба.
Хоч воно проходить, ти сказав, але, знаєте, слово полетіло, і ти вже його не вернеш. І тоді ти розумієш, що ти не то сказав. Наскільки важливо, ви знаєте, дійсно пильнувати. В приповістях, шістнадцятий розділ, другий вірш каже, всі дороги людини чисті в її очах, та зважує душу Господь. В Євангелії від Матвія, сьомому розділі, є записані такі слова, каже, що не кожен, хто говорить до мене Господі, Господі, йде Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Чи може людина, яка йде широкою дорогою, ви знаєте, в досконалості виконувати Слово Боже? Не може. Тільки та людина, яка стоїть на цій вузькій дорозі, та людина, яка старається і прикладає силу, вона старається, хоч і каже Слово Господнє, що праведник може падати, але Господь його піднімає і веде далі. Але вона старається. І ці старання, ви знаєте, дійсно бачить Господь. Одного разу брат задав таке, ми були на молитві, і брат задав таке питання, каже, за що Господь має прийняти мене в своє царство? Ви знаєте, я довго думав над тим вірш, над цим словом, і так перебирав своє життя, бачачи свої недостатки, бачив, де я не так поступаю, де я каюся. І зробив такий висновок: Господі, я думаю, що ти бачиш мене, і ти бачиш, що я стараюся, і я хочу. Може, в мене не завжди виходить, але я стараюся, я прикладаю силу, тому що я хочу. Хай Бог благословить і допоможе. Ви знаєте, як часто буває в житті, що особливо зараз час, люди, особливо молоде покоління, вони хочуть комфорту. Вони хочуть комфорту, вони хочуть добре жити, вони хочуть, щоб в них все було, вони хочуть добре заробляти, придумають якісь бізнеса. Добре, коли людина працює, добре. Слава Богу, хай Бог благословить. Але ви знаєте, щоб ця праця, вона була дійсно, як би сказати, досконалою. Щоб вона була досконалою. Щоб це було так, як це хоче від нас Господь. Не то, що неправдою, а правдою. Багато приходиться зустрічати таких людей, ви знаєте, які дійсно клянуться навіть іменем Господа, що все добре. Це люди, які знають. Купляє брат брата машину. Все нормально. Брат купив, двісті кілометрів проїхав, йому треба їхати п'ятсот, і машина зламалася. Але той радується, він продав, я продав. А як ти продав?
Чи будеш ти мати від цього якийсь прибуток? Зараз на землі, ви знаєте, ми не задумуємося. Нам хочеться так, кожному хочеться жити добре, хочеться, щоб мати достаток добрий. Але конечний результат – я ніколи не знав вас, тих, хто чинить беззаконня. Тому хай Бог благословить і допоможе нам йти тою дорогою, яка веде до Царства Божого. Триматися тих заповідей, того слова в своєму житті, яке нас будує, яке нас веде і яке допоможе нам мати зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. Хай Бог благословить кожного із нас. Давайте ми станемо, помолимося за це, йому хай буде слава. Амінь. Боже вічний і святий,